Всі дуже люблять формат розпаковки, і в нас теж сьогодні буде формат розпаковки нових товарів. Буду одразу відбирати їх на фотографування. Боже, яка красота! Пташки, сопілочки декоративні. Дивіться, яка ляпота кераміка. Жовті трояндочки з глітером. Дивіться, класно буде дивитися для патріотичного декору. Піони у такому нюдовому відтінку мають трошки персиковий підтон всередині. Маки. Патріотичні віночки, польові композиції. Ось такі красоти можна з ним робити. Взяли на пробу нові тейпи, шукаємо гарні відтінки. Взяли ось такий світло-гірчичний і оливковий. Бачите, ну, це називається зелений, але по факту оливковий. Тому беремо на пробу, щоб подивитися відтінки. Мармурові піони в тьмяно-червоному відтінку, більше до бордового, але не дуже темним. На камері вони виглядають темніші. Бачите, мають такий ефект мармуровості. Прийшли ще по упаковці нові квіти. Може, хтось підкаже, як вони називаються. Будуть у такому персиковому, темно-пудровому і білому кольорі. Це була одна з частинок. Якщо хочете продовження, пишіть, обов'язково знімемо ще.